Фу, да. Перша пішла, друга пішла. Оп-оп-оп. Якщо у вашого кота вже є все, то мені здається, йому не вистачає саме розумного лотка. І сьогодні ми з Барні подивимося на розумний лоток від компанії UBPet. Так, ззаду у нас відкривається контейнер, де є ще один контейнер. У нас продається додаткові розхідники. Ці пакети для сміття ви можете придбати в магазині ка те ес. Збоку знаходиться у нас відсік для ароматизованого саше. Оу, воно схоже на желе. Дуже приємно пахне. Фірмова ж ароматизована желейка від компанії UBPet. І далі покажу, як взагалі це працює. Всередині у нас є таке прорезинене дно, воно м'яке, під ним знаходиться чотири датчики ваги. Лоток підтримує декілька видів наповнювачів. Це може бути тофу, силікагелевий, це може бути бентонітовий. Головне, щоб цей наповнювач був не більше, ніж п'ятнадцять міліметрів. Давайте насипемо і проведемо вже одразу тест. Друзі, це почалася автоматична очистка лотку після того, як я натиснув на дно, на поверхню рукою. Мені навіть застосунок запропонував зареєструвати нового кота, кота вагою нуль цілих шість десятих кілограмів. Об'єм лотку три і три літри. Ми зараз з вами засипаємо бентонітовий наповнювач. Засипали новий наповнювач, натискаємо «Розрівняти наповнювач». Для лотку передбачений фірмовий застосунок під назвою UPet. У ньому ви можете встановити період автоматичного прибирання після того, як кіт зробив свої справи, від однієї до шістдесяти хвилин. Також тут можна налаштувати графік прибирання. Можете налаштувати там, наприклад, на дванадцяту, шістнадцяту, вісімнадцяту лоток буде автоматично прибирати в цей час. Також тут є режим «Не турбувати», щоб вночі він не турбував вас і не спрацьовував. Можна налаштувати собі термін там з одинадцятої до шостої години. І є блокування від дітей функція, і є функція режиму струшування, яка зроблена спеціально для довгих або великих гранул, гранул наповнювача. Також тут є статистика використання, де вона покаже, що ви, що робив пристрій там сьогодні, вчора, і можна зареєструвати свого улюбленця. Наприклад, у нас є Барні, йому чотирнадцять років, він важить шість кілограмів, і кожного разу, як лоток буде визначати, що тут був кіт шість кілограмів, воно буде для Барні записувати статистику, що він робив і коли він це робив. І також можна в застосунку оновити лоток. Встановив застосунок, для лотку пройшло дві обнови. Одразу, я думаю, що навіть iPhone так часто не оновлюється. Любчики, вся інформація не помістилася в одному відео. В наступному відео будемо робити тест лотку, тому підписуйтесь, буде цікаво.